Прошу секретаря доповісти про явку та про здійснення технічного запису судового засідання.
У судове засідання з'явилися захисник Крикогруш Артем Вікторович, особа встановлена на підставі посвідчення адвоката. Захисник Круговий Дмитро Сергійович, особа встановлена на підставі посвідчення адвоката. Захисник Сідей Олена Валеріївна, особа встановлена на підставі посвідчення адвоката. Захисник Гупало Катерина Петрівна, особа встановлена на підставі посвідчення адвоката. Захисник Клебан Юрій Орестович, особа встановлена на підставі посвідчення адвоката. Також з'явився захисник Положник Віталій Володимирович, особа встановлена на підставі посвідчення адвоката. Поліщук Дмитро Олександрович, захисник, особу встановлено на підставі посвідчення адвоката. Також повідомляється про здійснення фіксування судового засідання під системою ЄСІКС відеоконференц-зв'язок. Тестовий запис було здійснено, комплекс працездатний.
Так, і чи вірно ми всі розуміємо, що здійснюється трансляція на власний YouTube канал, так?
Так, все вірно, згідно з компетенцією.
І також в залі присутній представник 1+1, оператор Жиленко Олексій, так? Ви можете зазначити, ви здійснюєте на свій власний, так? Пряма трансляція вам була задоволена в попередньому засіданні і здійснюєте на власний YouTube канал. Так, будь ласка, тоді продовжуйте свою професійну діяльність, але не заважаючи учасникам доведенні своєї позиції, яка зараз розглядається слідчим суддею. Так, дивіться, від прокурора. У нас всі учасники, які встановлювалися, повноваження перевірялись, так?
Так. Опс.
Це все? Чи можемо продовжити?
Одну хвилинку перерви, будь ласка, поки не відновиться постачання.
Технічна перерва.
Можемо продовжувати, відновлено постачання.
Після технічної перерви продовжуємо розгляд даної заяви про відвід прокурору. Були технічні негаразди, я так розумію, перемкнулися або на місто, або на генератор власного ВАКСа. То, слухайте, на адресу суду надійшла, мабуть, заява від Віталія Пономаренка, в якій він просить надати час для підготовки пояснень з приводу заяви адвоката Поліщука. Посилається на обставини, я так розумію, в межах свого провадження в іншому засіданні йому інший учасник заявляв заяву про відвід, і колегія суддів, як я розумію, було відмовлено. Тому з урахуванням того, що явка осіб чи неявка особи не перешкоджає розгляду даного даної заяви, але в той же час, як ми з вами попередньо домовлялися, що учасники висловляться, а прокурор навіть ще не почав свою промову чи своє бачення щодо поданої заяви. В той же час нагадую, що положення КПК дозволяють нам продовжити за відсутності прокурора. Прошу висловитися з цього приводу. Всі ознайомились?
Так.
Ініціатор, пане Поліщук.
Я не заперечую проти задоволення клопотання прокурора та перенесення засідання на іншу дату. Все ж таки, у нас в минулому засіданні прокурор хотів надати пояснення, і йому КПК надає таке право. Я вважаю, що мій відвід не може бути належним чином розглянутий без пояснень прокурора з цього приводу, які він не відмовляється надати.
Інші особи, які мають можливість і право висловитися щодо заявленого, присутні адвокати. Підтримуєте пана Поліщука?
Ваша честь, підтримуємо адвокат.
Також вважаєте, Може, навпаки, прокурора нема, ви, як то кажуть, будете свідомістю головуючого направляти її своїм поясненням, чи ні?
Підтримуємо спільну позицію.
Він потім не буде знати, що йому заперечили.
Зрозуміло. Ваша позиція.
Змагальність.
Ну, враховуючи, що є спільна позиція, фактично і особа, які заявлена відвід, а також ініціатор даної заяви і всі інші учасники підтримують подальший розвиток таких подій щодо неможливості продовження розгляду даної заяви. І, як то кажуть, краще почути слідчому судді позицію прокурора. Вважаю за можливо задовольнити заяву прокурора та перенести розгляд заяви на іншу погоджену з вами дату. Тоді на сьогодні судове засідання з розгляду заяви про відвід завершується. Прошу припинити.